Айдера, ну, ми тебе знаємо як знаного професора цієї науки, русофобія, і зрозуміло, що ворога треба вивчати, тому що будь-які проблеми, горе, пожежа, зникнення цієї держави, це, власне, впливатиме певним чином на те, скільки у них буде грошей на те, щоб відправляти сюди набої, боєприпаси, ну і так далі. От в рамках вивчення цієї скаженої держави, що ти скажеш, звідки береться ця ну, така байдужість, і з іншого боку, от ці синхрони, які ми чуємо з цього Орська недотопленого, що вони завжди проголошують цю тезу: «Мы же другим помогаем, за границей помогаем, а Путин нам не помогает». Що з ними не так? Як розгадати цю таємницю, якщо вона є, русского характера?
Ну, це така загадкова російська душа, яка все життя до самої смерті шукає, щоб загадати ще. Це єдина загадка, яка взагалі існує щодо росіян. Це перше. Для мене там таємниць жодних немає. Це звичайне життя рабів. Ну, принцип життя раба, головне, щоб не мене. А якщо когось, ну, то ж не я, зі мною такого не станеться. Я у цьому не винен, я до цього не маю жодного відношення. Там, я ніхто. І тобто вони ж прекрасно один одного знають. Вони знають, що ніхто нікому там руку допомоги не протягне, ніхто ні за кого там нічого не зробить. В них є єдиний стимул, насправді, і ти правильно, Романа, сказав, вони дуже люблять гроші. І дуже люблять гроші, які не треба заробляти. І гроші, які їм платить фюрер їхній за війну, вони ж, ну як сказати, не трудові. Тобто там нічого не треба робити, там треба лише погодитися стати вбивцею, і одразу тобі дають там шалену суму, там десь там до 7-10 тисяч доларів. І все, єдина мотивація. І тому нікому не треба доводити. Ця війна триватиме до того часу, коли в Путіна є гроші. Ось поки є гроші, він буде фінансувати їхнє це бажання отримувати гроші ні за що. Бо вони ж певні, що на війні, знову ж таки, психологія раба. Зі мною нічого поганого не станеться. Нехай хтось помре, не я. А мене за що? І ось вони так ідуть. І ще помри ти сьогодні, а я завтра. Або там, я не знаю, живемо одним днем, не плануємо нічого навіть не на вечір. Ну, я не знаю, чи це вищий якийсь рівень ментального життя за тварин, чи нижче, я не знаю. Здається, нижче. Але вони говорять, і це їх відрізняє від тварин звичайних там, І тому їх багато хто плутає з тваринами, точніше з людьми. А насправді це щось проміж. І абсолютно незрозуміло, як людина, в принципі, може вижити і виживати, і як нація, яких там вони себе називають, може виживати з такими низькими якостями солідарності, там, усвідомлення реальності, планування майбутнього. Тому за них усе планує фюрер. Їхнє єдине бажання, ось коли вони опинилися в ситуації, коли потрібно було робити вибір якийсь там на виборах, коли вони ще були більш-менш там нормальні, вони завжди були в дуже поганому стані психологічному. Як когось обирати? Ну, слухайте, це незвично. Заходиш в магазин там за радянські часи, там стоїть одна пляшка водки, одна пляшка коньяку, один сорт картоплі, там. Ось це нормальне життя раба. Ну, взяв, пішов, і все. А коли щось є вибір якийсь, це тим більше вибір там майбутнього. Яке майбутнє? Це ж барін є. Він знає, що буде в майбутньому, що буде завтра, післязавтра, там, з ким спатиме моя жінка, там, кого рабом буду я, куди він мене продасть. Вони не звикли вирішувати питання власного життя щоденно, тим більше там планувати. Тому вони десь в дискомфорті. Вони в комфорті лише в одному випадку, коли в них є фюрер або там якийсь керівник, який за них, якому вони підпорядковані повністю, який за них усе вирішує, і коли є можливість отримати гроші, на їхню думку, ні за що. Ось зараз ситуація для просто абсолютно для них ідеальна. Не треба думати, взяв гроші, пішов вбивати, помирати, неважливо, аби не я, а мене за що. І далі ми повторюємо одні ті самі мантри. Я перепрошую кришнаїтів, вони дуже там якісь глибокі філософські люди, але все ж таки це люди. А тут взагалі людства ніколи немає, тут просто життя раба, звичайне життя раба. Ну, просто світ не може уявити собі, що так можливо жити так довго. Ну, в сенсі, не кожному з них, а їхній державі. Бо фюрери змінюються, а раби як були, так і залишаються, і вони ще дурнішими стають. І ми маємо справу з дуже, дуже просто мотивованими такими стадами. Так? Гроші є, є війна. Немає грошей, немає війни.
Айдере, ну, як би там не було, кажуть, знову ж таки, що це лихе природньо. Дамба не витримала, вода розлилася, але це називають, ну, такою одною з найбільших катастроф, які відбулися в цьому регіоні природних. І от коли ти говориш про рабів, то навіть і раби якимось чином час від часу якісь повстання роблять і так далі. От питання, воно для нас базове, і просто ми зараз його якось до цієї ситуації я приєдную, але тим не менше. Щось може таке статися, щоб народ, який там живе, люди, які там живуть, сказали, ну, це, звичайно, добре, але, можливо, замість того, щоб бомбити Україну, зробимо своє життя трошечки краще, а не будемо псувати життя іншим. Що це таке? Є така от ця кнопка, на яку треба комусь натиснути?
Я думаю, я боюсь розчарувати всіх. Ні, такої кнопки не існує. Вони просто будуть воювати, вбивати, йти до нас, допоки вони це можуть фізично. Вони ніколи не скажуть самі собі, що тут повинна в їхніх бідах, якихось там проблемах війна. Ніколи вони такого не скажуть. І завжди в них буде хтось винен інший, не вони і не їхній фюрер. Ну так вони влаштовані. Просто коли фюрер кудись зникає там, за певних обставин, або його влада там впаде. Якщо впаде, тоді вони там певний час будуть такі розгублені ходити, не знати, кому підпорядковуватися. Якщо в той час буде кому підпорядкуватися, хто скаже, що це війна була винна, вони скажуть, о, точно, а ми так і думали, да, війна ж винна, це ж не треба було в Україну йти. Але їхня свідомість сама їм цю думку не підкаже. Ну, принаймні, за 85% я абсолютно відповідаю. А 15%, ну, більшість там, якась частина з них просто там фізично не знаходиться. І я думаю, що вони ні на що взагалі не впливають. Вони можуть там от такий час, як перебудова, там, не знаю, демократизація, цей шар може всплити десь там, щось там намагатися імітувати демократію, але вони їх швидко вб'ють, посадять, і або самі перефарбуються зі страху просто, і знову життя піде як було. І тут ти зауваження таке слушне зробив. Я згадав цитату з Дмитра Кулебу, з міністра закордонних справ України, який сказав, що не можна порівнювати росіян з рабами, бо раби час від часу все ж таки повстають.
А ці виходять на протест, збираються в кучку 100 осіб і кажуть: давайте голосніше будемо якось трохи кричати, тому що нас же ж можуть не почути. Або виходять на балкони і гепають в кастрюлі ложкою. Це от такий мовчазний протест у них, бо таким чином це має дати іншим поштовх до того, що вони залізуть в інтернет і почитають, чому вони чують цей звук. А це, виявляється, протест через мобілізацію такий. Просто він ще не окріп і не настільки великий, щоб про нього можна було гучно і голосно заявити, або з тими кастрюлями вийти на вулицю. При цьому от моя найбільша біда або найбільша проблема в тому, що я оці 2 роки намагаюся мислити логічно все, що стосується Росії. Я розумію, що логічно мислити в сторону Путіна важко, але все одно от якось до народонаселення, яке там живе. Ти розумієш, що їм дуже болить Донецьк, який обстрілювали 8 літ, чи скільки його там бомбили. Вже 10, але вони ще досі привикли до цієї цифри, і вони не можуть від неї відійти. Їм дуже болить Крим, який дуже угнітали, і хоч камни з неба, але головне, що він вернувся в родную гавань. Але їм все одно, що відбувається на їх исконно руській території. Боярин прекрасен, тих, кого він назначив, плохие. Як це пов'язується в логічну цепочку?
Росіянин, на мою думку, бунтує один раз за життя. Це коли він народжується. Коли він народжується, він дуже гучно кричить. І це єдиний його бунт. Бо потім, коли він усвідомлює, що він росіянин, він розуміє, що бунтувати не треба. А поки він ще не знає, поки він лише вийшов з мами у цей всесвіт, і він може там підсвідомо уявляє себе там французом, або голландцем, або британцем. Він кричить, він чимось незадоволений, він висловлює свою особисту думку, своє незадоволення якось там визначає. А потім ні, він дізнається, що навколо, хто його батьки, хто його сусіди, і він припиняє, він починає там знаходити приводи, щоб мовчати, не висовуватися, десь там сидіти тихо. Тому що єдиний спосіб вижити там це нічого не робити. І це найкращий, до речі, варіант. Бо, в принципі, якщо ти щось робиш, то все одно колись і свої вб'ють. Тому я вам просто не раджу, це ваша справа. Може, ви дійсно, може, просто я не зміг знайти загадково. Але ось я не існує такої кнопки, не існує такого ключа. Тут дуже все просто. Ним керує лише одне – відчуття сили, відчуття зовнішньої сили. Якщо вони зовнішню силу, ну, персонально на собі відчувають, це від барина, від бандита, від там, я не знаю, сусіда, кримінальника, від фюрера, тут вони одразу підпорядковуються. Якщо вони цього не відчувають, ну, слухайте, я певен, що вся так звана Росія із задоволенням за рік вивчить українську мову. Для цього лише Україні треба стати сильнішою і перемогти все. І повірте мені, там жодного зауваження не буде. Вони думають, ну так треба, це ж, ну, вони ж сильні, треба якось там виживати, будемо вчити мову. Вони знайдуть мільйон виправдань, що це треба робити. Ну, а якщо ви їх не будете примушувати працювати, це не можна робити, це помилка. Але так, якщо не будете, то вони взагалі українських пісень почнуть співати. Так? Це їхня психологія. Раб, він має вижити один день в моменті.
І все. І так вони живуть. І не буде там ні жодного системного спротиву. Там буде бунт, так. Бунт який? Ну, вони одразу ж в усіх місцях, де це там події відбуваються, пов'язані з водою, вони ж, перш за все, вони грабують сусідні будинки. Ну, або ізби, як вони там називають. Так? Тобто, перше, коли сусід відвернувся, там, відвернув погляд, вони одразу крадуть або б'ють. Значить, бабуся там повернулася спиною, фігак і сокирою. Ну, тощо. Ну, тобто це життя в моменті. В моменті, коли росіянин може щось собі захопити. Захопили Крим, о, супер. Там Крим повернеться в Україну, скажуть, блін, а давайте щось інше робити. І доти, поки там не буде новий фюрер, і не там намалює нову перспективу. Там ось всі ці нові фюрери, там Навальний, інші, це просто про іншу перспективу. Вони просто чекають на молодого барина. Це ж все в так званого Пушкіна все написано. Це про Дубровського можна прочитати багато. Я ж не буду всю там російську літературу рекомендувати нікому. Взагалі, забудьте про неї. Але якщо там пояснення шукати, то вони дуже легко знаходяться в таких простих і загальновідомих творах їхніх найвідоміших авторів. Та? Старий барин, молодий барин. А як без барина? Без барина, а як без барина? А якщо не барин, то фюрер. Ну просто зараз це така, зараз Росія так звана, це така велика барська садиба, панська садиба. Там є пан фюрер. Він замінив собою фактично всіх інших панів для них, так? І вони такі відчули, може, себе навіть вільнішими трохи. Ну, він, коли фюрер далеко, і він такий великий, великий, схожий на сонце, вони йому скаржаться. І найчастіше, найрозповсюдженішою, найпоширенішою формою протесту в них буде звернення до Путіна. Путін допоможи, Путін допоможи, Путін помоги. І це максимальний протест, на який вони здатні, ну, тому що навіть таке сказати для раба, ну, так, місцевий там пан, він не такий, як раніше там, може, був, да, бо є фюрер. Але все одно трохи, трохи страшно. А раптом щось буде. І вони протестують, вони кажуть, Путіну скаржаться, але все одно, помітьте, вони дуже рідко або ніколи не кажуть, хто конкретно винен в тому, що в них відбувається. Вони скаржаться на абстрактну якусь субстанцію, не на людину, бо теж страшно. Вони кажуть, має місце таке, ні, хтось там зробив таке, має місце, є думка. Вони абсолютно не персоналізують, вони використовують навіть мову, яка не персоналізована взагалі. Тобто це зразково такий, я перепрошую, із жопов язик. І така мова з іншого боку, ротом з іншого боку. Розумієте? Вони дуже обережно поводяться, вони хочуть просто тупо прожити день. Це їхнє єдине бажання. Якщо може вкрасти, вбити, це просто життя вдалося.
Айдере, я зрозумів, про яку бабцю і сокиру ти говорив. Таке враження, це теж з руської літератури, але якщо ти не хочеш про це говорити, і я не хочу, і Катя не хоче про це говорити. Виникає два питання. Здається, <laughs> рабам все ж таки було заборонено мати власність. Чому тоді оце мародерство, воно скрізь? Ми колись були здивовані, коли вони виносили пральні машини з українських квартир в Київській області, де і не тільки в Київській. Просто це так найбільше потрапило в відео і в інтернет. Це перше питання. Ну і, власне, треба ж розібратися. От вони звертаються до свого фюрера. Путін, помоги, помоги. Так він їм допоможе чи не допоможе?
Ну, ти ставиш запитання, відповідь на яке ти абсолютно чітко знаєш. Ти трохи знущання з твоїх глядачів, Романе, бо вони ж знають теж. Ніколи він... Навіщо йому їм допомагати? Це ж гра така. То знаєш, ну, ритуальні танці якісь. Він дивиться, вони чолом б'ють. Йому подобається. Він платить гроші, вони йдуть вбивати за нього, йому подобається. Навіщо перед рабами якісь там, я не знаю, піруети виписувати? Це не справа фюрера. Навіть ось останні от так звані прямі лінії, це ж взагалі зразок того, як він знущається, він жартує, вони щось там скаржаться, він жартує з них. <laughs> І таке регоче. І всі вони такі, ну, барин, фюрер регоче, і я реготатиму. Да? Все переводиться на щось таке смішне, таке, або смішне. Я не знаю. Взагалі, це настільки така психологія в них, ось вони навіть за кордоном, коли вони все одно поводяться як раби, вони ніколи не поводяться як вільні люди. Раб на свободі – це ще гірше може за раба, який у неволі. Бо раб на свободі, він починає показувати, що він не раб, він голосно говорить, він там б'є себе в груді, він там щось намагається. Або це огидне абсолютно явище, і вони сидять тут, б'ють себе там за кордоном в груді, кажуть там, ми проти Путіна, ми. А коли в них питаєш, а ви не хочете допомогти там хоча б вашим там бійцям в українському настрої? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не хочемо, ніби взагалі не чують. А ви хто такі? А ми іностранні агенти. Да? І от це, знаєш, я коли бачу росіян десь у закладах В столицях іноземних європейських країн я все ж таки, з одного боку, це огидно, але я виправдовую цей факт їхнього перебування на свободі лише єдиним таким досягненням, але значним досягненням демократії з часів Афін, що в Атенах давніх все ж таки, на відміну від сучасних європейських столиць, рабів в публічні заклади не пускали, в публічних місцях їм не можна було знаходитися. А зараз ти можеш зустріти раба в будь-якому публічному заході. То це як, не знаю, як би мавпи всюди ходили там, або, я не знаю, з ким порівняти. Явище огидне, але, ну, треба терпіти, напевно, вважають там на Заході. Ну, це їхня справа. Добре, що в Україні їх немає.
Пане Айдере, дякуємо вам за такий екскурс в російську історію. І до наступних зустрічей в ефірі говоримо.
На все добре.